Підійшов час реєструвати авто, я вже під'їхав до сервісного центру, в талончику не вказано, за скільки треба приїхати. Я обрав час дванадцять двадцять шість, зараз одинадцять десять, приїхав раніше, щоб зрозуміти, що, що до чого. Доброго дня, а підскажіть, талончик вже в мене є, що далі робити?
Чекати.
Онлайн.
Чекати, поки вас викличуть.
Поки не викличуть?
Пер... Да. Перебуваєте в залі, і на електронне табло з'являється ваш номерочок, ви чуєте його і йдете до адміністратора.
Тобто нема такого, що за якийсь там певний час треба з'явитися, такого нема. Ну там не було написано.
Ну, у вас же ж конкретно є час, так?
Так, є, який я вибрав.
Ну, за п'ять хвилин хоча б підійдете, щоб е, ви ж перебували тут. Раніше талон не треба.
Все окей. Тобто його друкувати не треба, нічого.
Раніше талон не виключиться. Однозначно, може бути трошки пізніше в зв'язку з е, ну, затримкою там у адміністраторів когось з клієнтів.
Угу. Тобто просто чекаю тут і все, за все.
Так, так, так.
Дякую. Ну, ви чули, просто очікуєш і все. І тебе викличуть. Немає такого, що ти повинен там за час чи за півгодини приїхати. За п'ять хвилин підходите і вас викличуть. Питання стосовно червоних номерів, коли їх потрібно знімати. Підскажіть ще питання стосовно червоних номерів, коли їх а, потрібно знімати?
Потім адміністратор вам після того, як ви все зробите.
Після того, як дав документи, все.
Так.
дев'яносто дев'ятий, в мене сто перший номер. Запис на дванадцять двадцять шість, зараз дванадцять тридцять сім, але я думаю, зараз от уже має бути мій номер.
Запрошуємо номер сто один до столу п'ять.
До столу номер п'ять. Доброго дня.
Добрий день.
Реєстрація нового авто.
Давайте документи.
Підскажете, да, коли номери, оплата, що там, все розкажете.
Да?
Це не потрібно, да?
Не, потрібно. Витяг є до паспорту?
М?
Витяг прописки.
А, що за витяг?
Ну, місце реєстрації.
А, не, це все, що є, паспорт і все.
Паспорт, я розумію.
А, є в Дії, можу показати.
Щас.
Піде такий варіант?
Зараз я считаю. Почекайте.
І взагалі ж в паспорті вшита прописка.
Я зараз считаю, спробую.
А, все добре. Кожен раз кажу, що якусь бумажку мали надавати, але нічого такого не було. Тобто, ну і вон сказали, що воно вшито. Що це за прикол такий, не знаєте, не підскажете?
Ну, взагалі витяг, додаток тринадцять, здається.
Не давали.
Ні, я розумію, можете в ЦНАП будь-який звернутися. Вам зроблять.
А що, воно реально потрібно?
Ну, інколи немає можливості у когось читати, інколи дія не працює. Ну, це просто додаток до вашого паспорту.
Угу. Та воно виглядає як е, архаїчно. Тобто цифровий паспорт і е, якась бумажка.
На жаль, те, що маю.
Ну, тобто, считалось, все нормально видно, окей. Транзитні червоні номери здаються вам?
Ні, в кабінет видачі. Це потім, вже в кінці, коли будете отримувати
Аж самий кінець, да? Але це сьогодні, так? Скільки воно по часу займає, оця вся процедура?
реєстрацію.
Ну, ну окей, реєстрація, так.
Ну, видача, поки надрукується ваше свідоцтво, там хвилин п'ятнадцять. Тут реєстрація хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Так. А потім е, техпаспорт і номери, да?
Да, тут хвилин п'ятнадцять-двадцять.
І.
Поки ви оплатите, я зараз все сформую. І на видачі також чекайте хвилин п'ятнадцять. Свідоцтво друкується.
Угу. А номери?
Все там видається.
А, це воно.
Номери, номерні знаки вже готові.
А, вже готові, да?
Просто бланк друкується, да.
Окей. У мене ж Херсон, і, типу, видаються ж е, херсонські, да, номери? Чи, ж- чи вже нема такого?
Ні, київський, зараз немає.
Все, да? Тобто зараз видають Київ, там, де отримуєш, там і.
Тільки Київ. По місцю реєстрації.
А, окей. Цікаво. Добре, тоді таке питання. Якщо я буду робити, е, а я буду робити іменний номер, то що вже буде стоять одинадцять? Тобто не буде вже, да?
А, ні, вони, вони прив'язуються до, до реєстрації, так.
Все-таки прив'яжуть.
Да.
А як же вийде тоді, якщо в мене наче київський номер? От зараз ви ж кажете, що в мене буде київський номер, так? А, ну, і- тобто вони розберуться з цим.
Вони до вашого місця прописки прив'язуються. Да, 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 да.
Окей. Паспорт не потрібен буде.
Ні, забирайте.
Зараз е, по закону ті самі терміни десять днів, да? На, на протязі десяти днів.
Реєстрація?
Да. А якщо не встиг, нічого страшного, да?
Ой. Нічого страшного.
Ну, типу, до якихось розумних, е, чи і як навіть через півроку там прийдеш.
За це ніякої відповідальності штрафу не, ну, тобто немає.
Нема, да?
Взагалі на протязі десяти, то вже ваші особисті.
Я, па- я пам'ятаю, десять років назад е, реєстрував мотоцикл новий, то оштрафували.
Хто штрафував?
При реєстрації, що типу пізно, там щось я не встиг в десять днів.
Ну, десять років назад не можу вам відповісти, не знаю.
Ну да, тоді, тоді ще міліція була.
Номерний знак будь-який, тобто Київ, ну, київський, але
Ну, якщо якийсь можна прикольний, то це щось коштує?
дивіться.
Да.
Або я натискаю кнопку один, який рандомний, ну, один висвічується, я його кріплю.
Да.
Зараз навіть скажу, який там буде номер.
Так. То, ну, двадцять п'ятдесят вісім.
двадцять п'ятдесят вісім.
А що, ще якісь є варіанти?
Ну, якщо хочете якийсь вибрати, там, ну, назву вам певну кількість номерів. Там плюс доплата триста шістдесят гривень за те, що він вибирається.
Давайте. Окей.
Хай буде так. Якщо там більш-менш якась комбінація цифр. Хоча я перероблю на іменний, але все одно цікаво, давайте.
Цифри, які подобаються.
Ну, цифри, які подобаються. Вісімки, наприклад, не знаю.
вісімдесят вісім нуль дев'ять. Ну, є.
А якщо з дев'ятками?
дев'яносто дев'ять нуль вісім.
Хай буде. Я просто не дуже хочу вас мучити, тому що час. Розумію, що черга і все одно це тимчасовий буде для мене номер. Окей.
Бачу.
До речі, це прикольно, що є якась можливість прям у вас щось вибрати.
Ось є штрих-код. Взагалі це все на сайті вибирається, можна бронювати. Зараз всі номерні знаки, які є в сервісному центрі, все є в вільному доступі.
Угу. Ясно.
Вибирайте, бронюйте. Це ваші особисті дані. Передивитесь, перевірите.
Угу.
Це по автомобілю дані. Ось це сертифікат. Я ось повідмічав.
Угу.
Тут, ну, ось, його тут небагато. Все, що тут відмічено, має тут бути. В цій заяві все повинно бути, як в цьому сертифікаті.
Перевірить, да? Угу.
І потім три підписи.
А де тут потужність сказана, я щось не бачу. Ага. п'ять. Євро шість. Євро шість. Тобто оці основні моменти, щоб співпадали.
Все співпадає?
Співпадають. Це співпадає.
Ваші дані всі вірні?
Це правильно. Це правильно.
Три підписи, будь ласка.
Отут і отут, да? Дві, два підписи.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Да.
Раз. Три. Так. Перевірка паспорта, перевірка даних автомобіля. Чи це моє?
Ні-ні-ні, зараз. Це моє. За дверима ліворуч там є банк, дві каси.
Угу.
Підійдете, покажете документи, скажете, новий салон, транспортний засіб. Все їм показуєте, вони вам квитанцію порахують, мені, до мене підійдуть.
Дякую. Так, новий автомобіль. Це ви зараз підрахуєте за номер і да, там окремо воно йде, чи як?
У вас буде три квитанції.
Три квитанції. Одна за пенсійний фонд, так? Друга за номер, а третя за що?
Реєстрація, свідоцтво про реєстрацію.
А, свідоцтво.
І вибір номера.
Угу, окей. Да. двадцять шість шістсот вісім за все, да? А скажіть мені по кожному окремо, скільки це? двадцять п'ять тридцять це за автомобіль, да? Податок. вісімсот вісімдесят три це що?
Послуги з реєстрації плюс свідоцтво.
Угу. І номер триста шістдесят, да, там? Да? Да, окей. А комісія скільки?
Комісія йде на кожну квитанцію. двісті п'ятдесят, сорок і сорок.
двісті п'ятдесят, сорок і скільки? І сорок п'ять. Ітого триста тридцять п'ять це комісія, да? Ну, а все разом двадцять шість шістсот вісім. Окей. двадцять сім перевіряйте.
Да, бачу. По два підписи на кожній квитанції. На жаль, нема в мене. Ага, дякую. Да. Дякую. А скільки, а скільки це відсотків? Бо я щось думав, що податок більше буде. Ой. А, без П Д В сума. Все. Да, чотири відсотки. Все, зрозуміло. Оплатили, вертаємося назад до кабінки сервісного центру.
З червоними номерними знаками через.
Через п'ятнадцять хвилин зайти з червоними номерами транзитними до певного кабінету, в даному випадку п'ятнадцятий. Знімаємо номер, я вже ось піддів, показую, як його знімати. Це реально, ну, питання, типу для тих, хто цього не, ніколи не робив. В даному випадку йде ось така накладочка широка. І вона як іде як кліпса, отак. Ось відтопирюєте і вниз тянете. І ось вона пішла. Бачите, от кліпси. Все, ну і тут піддіваєте і доснімаєте її ось отак. Все, знято. Є можливість номер, коли він уже вільний, підзадіть і потягнути на себе. Не дуже зручно знімати це все. Ногтем підзадів і все. І в принципі, ось тут ви потихеньку вивільняєте, бачите, з однієї сторони, з іншої, все, номер знятий. Ідемо здавати транзитні номери. Так, підізвали мене до віконця. Дякую. Розписуватися нічого не потрібно, так? Все, дякую. Отже, ця реєстрація зайняла всього одну годину. Це дуже-дуже швидко. Це з того моменту все це почалося, така швидка реєстрація, все дуже швид-, швиденько з того моменту, як е, відкрились сервісні центри. І після цього цифровізація повна, сервісні центри відкрились, тобто все відкрито. Е, ви побачили, навіть можна номер замовити. Тобто, якщо вам фортане, от які номери є на е, самому сервісному центрі, ви можете зайти і онлайн їх повибирати. Ви бачили, що я прямо в сервісному центрі вибрав якийсь номер, який мені більше сподобався, да, чим який вам можуть видати рандомний. І все це за одну годину. дванадцять двадцять шість було назначено. В дванадцять сорок сім, тобто двадцять одна хвилина, я підійшов оформлюватися. І уже в скільки зараз, тринадцять тридцять одну хвилину я вже вийшов з постійними номерами з сервісного центру. Тобто все дуже круто, дуже швидко, е, і це класно.